Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Знаходимося біля нашої мазушки. Нашим жевжикам пішов третій день. І сьогодні будемо робити профілактичні процедури. Рухаємося далі. Господарство ніхто не відміняв. І все те, що ми робили раніше, ми робимо і далі. Сьогодні в планах зробити профілакторій. Плануємо поїздку на Київ. Дай Бог, все нормально, не хочеться зглазити. Заберемо автомобіль для 95-ї, хоч ми ще не дозбирали. Ну, але автомобіль заберемо, їжачок передає, комплектуємо і постараємося в ближайшому майбутньому віддати його Назарові, його підрозділу медиків. Хто не дивився відео, хто не знає, хто це такий, є відеозвернення, є на Фейсбуці виставляв. Збираю не тільки я, збирає Світлана Добровольська, Ольга Дубініна, я в тому числі, тобі ж командна робота. Так що дякую всім за довіру і підтримку. Постараємося це все діло організувати і відправити. Так що Назару 19 років, якщо дивишся, тобі привіт, обійняв. Постараюся якнайскоріше приїхати до тебе і передати ту автівку, яка буде працювати. На жаль, скинув мені відео. Остання автівка, яка у них була, розбита, але хлопці її витягли, евакуювали і зараз ремонтують. <clears throat> Так що, друзі, ну далі знімаємо відео по процедурам. Зараз покажу, що будемо робити. Так, друзі, що будемо? Сьогодні будемо ставити залізо, чисто по одному кубіку. Будемо толкокс капати, по два пшика будемо робити. От, і прокулимо, зробимо вакцинацію Веровет, якраз тут 10 доз, якраз нам хватає від набрякової хвороби. Ну, а також використаємо електроножниці наші і купірнемо хвостики. Так що зараз будемо працювати, постараюся щось засняти і показати. Для тих людей, яким це цікаво, будь ласка, профілактика від коксидіозу на третій день. Толтарокс, Байкокс, Толкокс, немає різниці, 5%. Залізо у мене феровет чисте і веровет. І купюруємо хвостики. Купіровка хвостів у нас профілактика від канібалізму. Сосків хватає, вони оце дурня клеють, ніяк не порозподіляються. Ну це просто капець. Ну я думаю, все наладиться, хоч це не дуже є добре. Це не є дуже добре, коли оце така у нас картина. Воно ж є ж сосочки, всіх хватає.
О, так що такий невеличкий у нас опорос. Свинка наче в нормі. Перевели її на стартовий комбікорм. Сильно активненько і не їсть. Бувають питання, там перед опоросом свинки перестають їсти. Да, в таку жару бувають моменти, але я не рахую, що там це щось критичне і треба щось там робити перед самим опоросом. Якщо там за пару днів, то немає нічого критичного і рухаємося далі. Так що, друзі, зараз робимо всі процедури, кому це цікаво, навіщо ми це робимо. Це робиться не для того, щоб нас критикували, а кому цікаво, і перед тим, як писати коментарі, що краще собі одріжте там щось, то почитайте інформацію, і коли люди займаються відгодівлею поросят груповими, то є такі випадки, і щоб цього запобігти, робиться купіровка хвостиків, тому що канібалізм, він проявляється в першу чергу, ну, починають з хвостів гризти, розгризати, і це є дуже, так сказати, не дуже добре. Зовсім не добре, може навіть поросятко загинути. Так що від коксидіозу також, я думаю, що є багато питань, потім починаються поноси. І чому це так? Ну, треба робити профілакторії. Краще профілактика, ніж лікування. Ну і веровет від набрякових. Хтось мене питав, чому я відмовився від сардосана. Я не відмовився, просто в мене його немає на даний момент. І коли замовляв препарати у Vet Factory Ltd, замовив Веровет. Він вже провірений, він працює, колиться з другого дня життя. Ну і, в принципі, дорого, ну, але, верніше, дорожче, але працює. І запобігти це все діло. Тим паче сардосан там колиться два рази, ця вакцина колиться одноразово і вколиться на другий день, з другого дня життя. Можна і пізніше, це не означає, якщо на другий день, значить це все діло потрібно робити на другий день. Ну і залізо, залізодефіцит, ну, хтось робить це, хтось не робить. Багато людей в домашніх господарствах тримають свиноматок і не роблять нічого, ну, для того, щоб удешевити і просто віддати саме поросятко. Ми не продаємо поросят, в основному направлені для того, щоб забезпечити себе відгодівлею. І ми реалізовуємо там м'ясом і продукцією. А тим людям, які щось там питаються нам об'яснити, ну, ми їх послухали, але зробили свої висновки. Ми рухаємося в напрямку перемоги, не опускаємо руки, працюємо фізично, підтримуємо один одного і все буде добре. Тому що тільки об'єднавшись, ми можемо дойти до тої чи до іншої мети. Так що, друзі, зараз ставлю телефончик, ножнички нагрілися і погнали. Так, друзі, за неякісне відео вибачайте, тому що падає світло, сарайчик низенький, хто пам'ятає, це у нас китайський квартал. От, і зараз ми одразу будемо, ну, по очереді це все діло робити для того, щоб так, Я, мабуть, сюди щось перенесу. Отако мені буде з руки, щоб було трішечки видно. Набираємо сразу, збовтали вакцину. По одненькому кубику колиться. Що таке? Спішити не будемо. Так, апарат у нас працює. Так, взяли на всякий випадок чимось спрей. І поїхали. Все, іди сюди. Так. Тихо, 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 тихо. Так. Залізо колемо з внутрішньої сторони, я колю в ніжку. По одному кубику. Оп. Тихо, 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 тихо. А вакцину будемо колоти у ніжку. Можна в шийку, ми у ніжку. Так. Є таке діло. Так. І тепер тихо, тихо, як і крикливий. Так, ковтаємо. Є, ковтаємо. Тихо, тихо, тихо. Ну і хвостика будемо чикати клас. Все, є, є, є. Все. Ну, помітимо. Ну, в принципі, мітити не треба, тому що у нас хвостика вже немає. Зараз буду робити трішечки медленніше. Що таке? Свинка у нас, звісно, з характером. Ну, але тихо, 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 тихо. З характером. Мазуха. Тихо. Є таке діло. Все, ось оце пуповинка не одрізана. Клац. Тоже так. Давай. Тихо, тихо, ковтаємо. О. Все, є таке діло. Ну і хвоста. Іди сюди. Іди сюди. Все, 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 все. Ой-ой-ой. Все, все, все. Не кричи. Не кричи. Хорош. Тут у мене не дерев'яна доска, тут у мене лежить плитка. Ну, плитка обична керамічна. Лежить на дерев'яному цьому. І працюємо так, це вже без хвости. Так, треба трохи темпу дати, бо є таке діло. Тихо. Рижі набагато спокійніші. Ці, ну, яка мати, так і діти. Ковтаємо, я сказав, давай. Ковтаємо. І хвоста. Мазуха. Все, біжи.
Добре, пуповинку перегородимо, пуповинка вже всохла і ножничками клац. Тихо. Є таке діло. Ай, не набрав батько. Побудь тут, так, побудь тут, бо не набрав я вакцини. Обично я це діло окремо роблю, але сьогодні хочеться зробити все зразу, тому що буду трошечки зайнятий. Ох і крикливий. Все, щоб не кричав, ковтаємо. Раз. Є таке діло. Оп. Хвоста давай сюди. Тихо. Так, трошки потравило. Ой, крикливий, іди сюди. Давай хвоста сюди. О. Ну, трошки покровило, щоб не було цих всіх моментів. Так, а де я вже дів флакончик свій? Оце тобі добрий день. Ніде не впало. Ребята, а де Шелудько дів вакцину, га? Тільки що ж була. Туди не впала. А, впала воно в клітку. Точно впала. А, щось сьогодні наче курей погубив. Так. Так що працюємо далі. Хто тут такий? Хто тут такий? Тихо, оп. Оп. Хорош, ковтаємо. І даємо сюди хвоста свого. Так. Мазуха, що таке? По свиноматкам є такі моменти, розказують, що свиня типа, не годує поросят, у неї немає молока, прожили там 10 днів. Ну якби в неї не було молока, поросята б вже 10 днів точно не прожили. І для тих, хто починають, не буде молоко текти, так як воно тече в перші дні, ну, коли вона перед опоросом і в період опороса. В першу чергу треба міряти температуру, тому що може бути температура, і молоко реально може перегорати. Зробити профілактичні процедури. Все, все, все.
Все. Халоса, халоса. Так. Профілактичні процедури які? Якщо у нас є температура, я колю амоксицилін в першу чергу. Навіть це можна зробити профілактично, якщо є якісь підозри, там, що вона себе почувала перед опоросом не дуже добре. Колоти кальцій. Ну, я так роблю. Ну, якщо є велика температура повишена, то можна вколоти айніл. Ковтай. Давай, давай. Що таке? А що ти в роті так грязно? Все, вже без хвости. Так, по хвостам орієнтуємося, хто у нас з хвостом, хто без. Так, не речи. Не речи. Так. Де нас без хвости, де нас хвостять. Ой, такі манюхенькі. Ой, боже, боже, іди сюди. Іди сюди. Тихо, тихо, тихо. Це самий маленький. Крикливий капець. На, ковтай, давай. Водиця, по водичці теж з першого дня життя. З першого дня життя вода повинна стояти. Бо багато людей запитують, ну я розумію, в когось якась проблема вдома є, починають шукати і просто попадають на канал, пишуть коментар. Люди, ну, просто їм цікаво задати те чи інше питання, і вони його задають. Хоч відповідів на каналі вже дуже-дуже багато, понятно, що знайти теж дуже важко, тому що дуже багато є відео. Але кому треба, той може знайти, якщо для нього це буде цікава та чи інша інформація. Всього. Ковтай. Оце хороший хлопчик. Молодець. Так, ще один воно хвостатий ходить. Так, ще один хвостатий хлопчик ходить. Одного бачу точно, вірніше бачив. Так, ось все. Опс. Іначе буде все.
Чого? Чого ти такий крикливий? Все. Давай, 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 ням-ням-ням-ням-ням-ням. Це той, що останній у нас народився. Все? Все, тихо, тихо, тихо. Все, хороше, хороше. Все, друзяки наші без хвості. От. Тому ми запшикали. Так що все буде чинчинарем. Так що, друзі, на цьому відео завершую. Профілакторій ми зробили. От. Краще профілактика, ніж лікування. Я роблю це так. Ну, а ви рішайте самі, як вам вигодніше, тому що кожен господар, він сам рішає, що йому і як робити. І говорити, що в мене краще, ніж у когось, це неправильно. Кожна людина робить так, як рахує за потрібне. Так що, друзі, на цьому буду завершувати. Якраз дзвонить Ольга Дубініна, волонтерка з Білої Церкви, тобто працюємо, підтримуємо один одного, об'єднуємося і рухаємося в напрямку перемоги. Так що, в кого є можливість, підтримайте збір на 95-ту бригаду, на автомобіль для медиків, якщо є така можливість. Так що все, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Що не так? Кажи, кажи. Все, пока, друзі, погнали далі працювати, тому що время у нас день короткий. Все. Льоліки поховалися.